3-C терапія, концентрація, координація і когніція або усвідомленість – це психомоторне відновлення дітей. Заняття 3C терапії складається з чотирьох основних етапів. Перший етап – це етап розминки. По колу 1, 2, 3. Спеціально розроблена, підібрана вправа, яка дає змогу дитині пізнати своє тіло, відчути його не фрагментарно, а як єдине ціле. 2, 3. Ручку вище. 4. Вправи сприяють розвитку координації рухів, вчать дитину утримувати рівновагу. Дитина утримує увагу, спрямовану на інструктора. Вона виконує ті вправи, які їй показують. Таким чином відпрацьовується процес імітації. 5, 6, 7. Наступний етап – це робота за столом. Права. Ліва, до себе. Напевно, це найскладніший і дуже важливий етап нашого заняття, оскільки спрямовані вправи на взаємодію правої та лівої півкулі. Йде активна робота рук. Права, у центр, прямо сюди. У центр, ведеш так, ліва, поїхала вгору. Що дають ці вправи? Насамперед, це розвиток пам'яті спрямованої уваги, розвиток посидючості. Робота за столом також сприяє розвитку образного мислення. Коли ми працюємо з колом, дитині потрібно провести кеглю, зробити якісь рухи, де немає певних меж, немає рамок. Тобто цю лінію їй потрібно уявити і відобразити представлену лінію. А це сприяє навичкам навчання. Так, і ліва. Наступний етап – це смуга перешкод. Дитина проходить певним маршрутом, виконуючи на кожному етапі якісь завдання. Ці завдання сприяють розвитку орієнтації в просторі в трьох напрямках – уперед, назад, вправо, вліво, зверху, вниз. Ми робимо крок вгору, крок вниз. Також ми вчимо дитину розраховувати відстань до найближчого предмета або об'єкта. Дитина вчиться планувати свої дії. Робимо крок, ручка вгору, крок сюди. Четвертий етап – це заключний етап, це організація взаємодії або дитини з мамою, або, якщо це групове заняття, то між собою організована взаємодія дітей.
3C терапія дає змогу дитині приборкати свої емоції, навчитися контролювати свої емоції і спочатку подумати, а потім зробити вчинок.